Ну що, наближається 20 січня, і в гру вступив гетьман. Він розказав про свої відносини з Трампом. Давайте подивимось.
Хто таке Трамп? Не хто такий, а що таке. Трамп – це виклик, ризик і можливість. В 17-му році я продемонстрував, що за Трампа і як за Трампа треба боротися. Бо з одного боку Трамп хотів зустрітися з Путіним, і ця зустріч відбулася з Хельсінкі. А з іншого боку, одним із перших телефонних розмов з Трампом була розмова зі мною. І ми під час цієї розмови домовились про зустріч в Білому домі. Одна із перших зустрічей в Білому домі в овальному кабінеті була зустріч зі мною. Мені дуже допоміг тоді віце-президент Пенс.
Слухай, а що ти не розумію, дядька, який президент допоміг йому Пенс, якщо він сказав, що він сам домовився про зустріч з Трампом?
Ну, шоколадного зайца как деточку за руку заводили.
<laughs> Він о, що там?
Говорит, не бзди.
Не бзди, зайдемо. А ну давай далі.
Якого я дуже добре знав і можу називати його моїм другом. І він мене буквально за руку завів, переконавши Трампа, щоб він зробив перерву в засіданні комітетів розвідки для shake hands, потиснути руку і сфотографуватися з Порошенком.
Почекай, дядька, а що він говорить, ну ладно, за руку завів його, як діточок.
Да.
А що ти бачив, він уже каже, що не він з Трампом сфотографуватися, а Трамп з ним захотів сфотографуватися.
Дядька, он же говорит, уговорил Трампа, шло заседание. Он говорит, прекрати заседание.
Ага. Прекрати, надо с порохом сфотографироваться.
Нет, нет, тут мой друг близкий.
А, шоколадный Петр, киевский.
Шоколадный Петр. Да, киевский, блядь.
Торт пришел.
Да, говорит, прекращай это заседание, блядь.
Нет, тут шоколадный Петр принес киевский торт.
Да.
Мы должны его срочно с чаем съесть.
Да, это мой самый близкий. Это тот шоколадный Петр, которому ты самый первому позвонил.
И руку пожал.
И руку ты ему тоже хотел пожать самому первому.
Поэтому я его завел к тебе.
Правда, сначала в Хельсинки встретился с Путиным, ну то такое.
Ну, то такое. То так мимолетом было.
Путина за руку не заводили?
Но ты...
Или Путина за руки и за ноги вот так?
Не, Путина... <laughs> Путина заносили в Хельсинки.
А, да, я же говорю, вот так вот.
В кабинет. И он так раз, два, три.
Он же такой малеська такой, знаешь.
Залетай. Это сейчас... Не, это сейчас 20-го будут Малеську так заносить.
А шоколадник-то потужный.
Та потужний наш гетьман, ти що?
Давай, сладкоежка, что там?
Ти бачив, він каже, що Трамп захотів потиснути руку. Мені?
Ну, конечно, да.
Не я Трампа, а він мені. Ну, прервав все.
Поэтому, говорит, мы с ним договорились о встрече, но встреча была благодаря моему другу.
Так. Другу, Венсу. Ну давай далі.
Сука.
Дали мені на це 5 хвилин. Моя перша зустріч з Трампом тривала більше 2 годин. Результатом першої зустрічі нічого цього не було в брифінгу, в матеріалах, які Трампу підготував. Були дзвінок в Пентагон міністру оборони, Secretary of Defense Матісу: віддайте Порошенко Джавелін.
Я говорю, без джавелина.
Джавелін віддайте. Всі ви віддайте.
Личный джавелин, без джавелина он не поедет нахуй в Украину.
Додому не поїде, тільки з двома джавелінами.
Не. Срочно Порошенку джавелин выдать.
Так ти почув, всі віддали джавеліни.
Так ты видишь, что, значит, у 13-го апостола все-таки был тренером и предводителем.
Ось він.
Смотри, точно так подсчитывают, блядь, 2 часа он со мной говорил.
О!
15 минут со мной стояв.
Так.
О!
3 минути фотографувалися.
Есть же кому научиться.
Є таймлап. Ти бачив?
Ну, конечно.
Ага, 13-й апостол.
Какие они, блядь, какие они все-таки.
Перемітнувся, да, до Петра Олексійовича, а кажеш, ні, не друг він мені, а все понятно, зрозуміло.
Не, он не переметнулся, это его учитель, наставник.
Ось. А, наставнику.
Да, какие они все-таки самовлюбленные, самовлюбленные.
Почекай, давай-ка далі послухаємо.
Це те, чого ми чекали 4 роки. Рішення було прийнято за годину. Друга позиція. Віддайте нові високоякісні станції контрбатарейної боротьби. Третя позиція. Саме Трамп прийняв рішення про застосування санкцій проти будівництва Північного потоку. Ми не могли цього отримати до нього. Четверта позиція. Прийнята декларація Кримська президента Трампа, де було чітко наголошено: Сполучені Штати ніколи не визнають Крим російським. І багато іншого. З Трампом треба і можна працювати. І Трамп може бути проукраїнським. Треба знайти правильну мотивацію і правильні слова. Разом з тим, Трамп може бути і антиукраїнським. Трамп абсолютно відмінний від Байдена. Трамп говорить про ціну, а Байден говорить про цінності. Це дуже велика різниця.
Ну ти чув про цінності і про ціну.
Ну, сладкоежка тебе говорит, что почем, чтобы было все нормально, выбирай его, он с ним договорится, этого кентяра.
Ціни бере на себе, цінності тобі, а всі ціни на нього.
Да. Ну, молодец, закрутил так охуенно, молодец. Разложил все по полкам, блядь.
Не крутить, конечно.
Красавец, видно, что с Трампом в близких.
Ну, видно, що він.
На инаугурацию едет, на инаугурацию?
Та ні, він. Ну, конечно.
Едет?
Да, ну Венс же його теж запросив туди.
Вин запросил?
Він через Вінса буде працювати теж.
Пиздец, взял шоколадки, все с собой везет.
Заведе його. Конечно, все є, все є.
Заварное пирожное.
Спецверсію таку не купиш у магазинах.
Все. Заварнушки давай Трампу вези, мы за тебя, молодец, седовласый, блядь.
Атаман, до перемоги.
Пиздеть вы умеете все, красавчик.
Да. Давай. Надіємося на тебе, що ти хоч побореш 13-го апостола, якого неможливо побороти, але ти здатний.
Але це не означає, що перше або друге краще або гірше. Ти просто треба навчитися говорити зрозумілою для Трампа мовою, замотивувати Трампа.
Так слухай, наш же вже навчився говорити зрозумілою мовою для всіх, не тільки для Трампа. Нах, зах, пох.
Правильно, а этот же седовласый не понимает эту мову.
Ну ти що так на атамана Гетьманова?
Ну а як?
Гетьмановича, на сивочолого.
Да это уже все. Я говорю, проигранная лошадь.
Ух ти! Хм. А я ще на цьому коня поставив би.
А зря. Володя, Володечка.
Апостол 13. Спаси і сохрани.
Дай разум этому дядьке.
Дай разом. До побачення. До перемоги. Молодець, гетьман. Потужно.